Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо черевики канадського бренду Vemont під назвою Model двадцять двадцять чотири, які поєднують у собі надійність, функціональність та комфорт. Черевики виготовлено з натуральної шкіри високої якості, що забезпечує водонепроникність до п'яти тисяч міліметрів. Легкість та вентиляцію покращують вставки з поліестеру, а мембрана DINTEX захищає від холоду та вітру, забезпечуючи оптимальну терморегуляцію. Про саму мембрану. Це вид тканини, яка має водовідштовхувальні та вітрозахисні властивості, а також пропускає через себе водяний пар. Ця мембрана складається з декількох шарів. Верхній зносостійкий шар, нижній м'який шар та кілька захисних шарів тканини і сама мембрана. Особливість мембрани DINTEX полягає в її структурі, яка містить більше одної цілої чотири десятих мільярда пор на квадратний сантиметр, що в двадцять тисяч разів менша за найменшу краплю води. Це дозволяє волозі виходити назовні, але не пропускає воду ззовні. Така мембрана широко використовується у виробництві туристичного одягу, такого як куртки, штани, взуття. Завдяки своїм властивостям, які дозволяють залишатися сухим під час дощу, при цьому тіло не перегрівається через недостатність повітря. Підкладка з три де сітки сприяє швидкому відведенню вологи, а знімні устілки з анатомічною формою роблять носіння черевиків ще більш комфортним. Підошва. Двокомпонентна підошва з агресивним протектором Firmness System. Стійка до стирання масла, проколів і хімічних речовин. Внутрішній шар підошви забезпечує амортизацію, а зовнішній – відмінне зчеплення з поверхнею. Шнурівка та захист. Двозонна шнурівка з металевими люверсами та швидкісними гачками забезпечує надійну фіксацію. Вшитий язичок не дозволяє сміттю та воді потрапляти всередину. Посилений носок і п'ятка захищають від ударів. Черевики Vemont Model двадцять двадцять чотири – ідеальний вибір для військових, страйкболістів та співробітників силових структур. Вони легкі, міцні та забезпечують високий рівень комфорту та захисту.
Ці черевики важать всього п'ятсот двадцять грамів і готові до викликів демісезону.
На цьому у мене все. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там багато цікавої та корисної інформації. Ну а поки ready for strike!